Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня наша розмова – це не стільки моє бажання вказати вам на щось, що неправильно вживаємо у мові, що так говорити не слід, навчити, як правильно. Це більше така розмова спонукання до роздумів. Про що ж ідеться? Ідеться про ті слова, які прийшли до української мови переважно з російської, але настільки вже вжилися в нашій мові, вбулися, що змінити їх тепер складнувато, скажімо. І перше з тих слів заявлений у темі пилосос. Бажаючи його зукраїнізувати, люди почали вживати пилосмок. Але чекайте, чекайте, якщо смоктати є в українській мові, то пил також вживається, але не у значенні той порох, який ми прибираємо тим агрегатом. На позначення цієї машини можна було б сказати порохотяг. Він тягне порох. А може, ви маєте якусь іншу пропозицію? Мені цікаво буде почитати. Напишіть у коментарях. Наступне слово ванна. Якщо ми говоримо ванна, то маємо на увазі ємність, у якій ми купаємося. Однак не дуже добре вживати слово ванна на означення кімнати, бо тоді би треба було змінювати його таким чином. Я зараз у ванній. Як вийду з ванної, то прийду до кухні. Це не по-українськи. Ви скажете, а що ж тоді робити? Тут розкажу вам дещо з історії української еміграції. Коли виїжджала українська інтелігенція у 20-х роках ХХ століття, 20-ті, 30-ті роки, оце міжвоєнне двадцятиліття, вони забрали з собою на еміграцію полтавсько-київський діалект, той, який на той час був найчистішим діалектом української мови. Так от, українці того часу на позначення кімнати, в якій стоїть умивальник, ванна, можливо, унітаз, мали слово лазничка.
Послухайте, яке воно гарне, адже в українській мові є слово лазня, велика лазня, в якій можна викупатися навіть кільком відразу, групі осіб, а лазничка – це таке зменшене, така невелика лазня, лазничка. Чи не варто було б повернути таке гарне слово до сучасного слововжитку? Коли я розмовляла з пані Емою Андієвською, то вона, як великий знавець української мови, дуже була проти слова «холодильник». Мовляв, це слово прийшло до нас з російської мови. А як би ви по-українськи сказали на холодильник? Таке звичне для нас слово «лампочка». В українській мові це називається жарівка, бо вона має нитку розжарювання, вона жариться. Дивіться, коли розкладають багаття, і воно починає, воно розгоряється щоразу сильніше, то ми бачимо, як в небо з того багаття летять жаринки. Наступне слово, те, яке вже кілька разів повторюється, це та нещасна лампадка. Так? По-українськи вона називається каганець або мигунець. Дуже часто в українській мові вживається слово тормоз. Але немає в українській мові тормоз, тормозити, є гальмо і гальмувати. Коли ми чимось вражені, можемо сказати «Жесть!» Ну ні, по-українськи «жах» або «Ой леле». Таке ж звичне для нас знімати фільм. Ну ні, бо фільмувати. І у зв'язку з наступним словом мені дуже цікаво дізнатися в коментарях, чи ви коли-небудь ставили перед собою питання, що це слово може бути не українське? Слово «розібратися». В українській мові воно означає тільки одне – зняти з себе одяг. Якщо ж ми говоримо «треба розібратися в цій справі», то це не по-українському. По-нашому говориться «треба цю справу з'ясувати». Але не треба переборщувати і намагатися на силу українізувати слова щоденного вжитку. Спалахуйка, розчепірка, пикогляд, мордокнижка – що це таке? Усе це звучить мені дуже по-одеськи. Спека неможливая, асфальт порепался, коровы хекают і зонтик не розчепірюється. Це як другий Нікола Азіров.
Плекаючи й леліючи рідну мову, треба завжди мати міру, а не так, як у тій приповідці: застав дурного Богові молитися, він і голову розіб'є. До речі, тих смішних слів, про які я сказала вище, ніколи в українській мові не було. Вони були вигадані спеціально для жарту, але стали використовуватися в україноненависницьких дописах в інтернеті. Не даймося зманіпулювати, будьмо уважні і обережні у слововжитку. Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних розмов. Па-па!